Всім привіт! Ми сьогодні працюємо на Луцькому авторинку. Сьогодні дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Показуємо ціни на автомобілі, скільки коштують і які роки, які пробіги. Стан всіх на ринку не пошкоджені, вони всі стоять, всі або підфарбовані, під-, підкрашені, або вони вже є в ідеальному стані. Також хотів би попросити, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі до, до відео, аби таким чином просувати відео в інтернеті. Продається чобіток Fiat Doblo. Автомобіль тринадцятий рік, дизель два і нуль, вісім шістсот. Оригінальний пасажир, телефон продавця є. Дивимося, що у нас по салону. Механічна коробка передач. Оригінальний пасажир заявлено в оголошенні. Продається Рено Кенго. дев'ять триста коштує даний автомобіль. Автомобіль тринадцятого року випуску, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Автомобіль, салончик показую. Звичайний салон, Рено Кенго, механіка. Йдемо далі. Фольцваген Кадді. Максі База. Що ми бачимо? Автомобіль дев'ятий рік, дизель один і дев'ять, дев'ять сто п'ятдесят. Пробіг не вказаний. Телефончики продавця є. Коробка в нас автоматична. Цей кадік на автоматі. Продається Volkswagen Кадді. П'ятиступенева механіка. Десятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті п'ятдесят три тисячі, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Це вже ціна знижена, попередньо замальована чорним маркером. Кого цікавить такий кадік, звертайтесь до продавця. Але ж, а, є, є телефончики, все добре. Продається такий кадік на передніх протитуманках. Так, що ми бачимо? дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят сім тисяч, бортовий комп'ютер, клімат, телефон є, десять сімсот п'ятдесят ціна на старті. Телефонуйте до продавця, цікавитись, чи можливий торг. П'ятиступенева механіка.
Наступний екземпляр у нас є в сірому кольорі. Volkswagen Кадді. По коробці у нас п'ятиступенева механіка. По ціні автомобіль п'ятнадцятого року випуску. Пробіг двісті тисяч, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Поміняний ГРМ, є кондиціонер, електрика, двісті тисяч. Пробігу Volkswagen Кадді. Продається Рено Кенго. Кенго тринадцятий рік випуску, вісім триста коштує. Є дизель один і п'ять і є телефон. вісім триста Рено Кенго, тринадцятий рік. Рено Кенго. Рено Кенго у нас восьмий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят. Дизель півтора, шість дев'ятсот п'ятдесят, Рено Кенго. Продається Рено Кенго. Автомобіль дві тисячі восьмий рік, сім триста. Рідна фарба. Пробіг двісті чотирнадцять тисяч. сім триста. Хто цікавиться, хто шукає собі Кенго, будь ласка, маємо такі ще на продажі. Volkswagen Кадді. тринадцятий рік, десять дев'ятсот. Пробіг двісті сорок три тисячі і є телефон продавця. Що у нас по коробці? Механіка п'ятиступенева. Продається сітроен берлінго. Автомобіль коштує вісім двісті, одинадцятий рік. Семимісний. Зверніть увагу, що це є сім місць. Дизель один шість, пробіг сто вісімдесят шість тисяч. Отакий маємо семимісний сітроен берлінго. Ну, подивимося, що там, як там по місцях. Два. Тут не видно, і тут вон ще є два місця. Ось такий сітроен берлінго семимісний.
Тут стекло було розбите, вона була на фірмі, то просто заміна була.
Продається Volkswagen Кадді. Вже є покупці, напевно.
Вона вся ціленька, але це стекло хлопці сюди сумки якісь коротше.
Але на всякий випадок. Телефончик дванадцятий рік, дев'ять чотириста п'ятдесят.
Воно ж, бачите, раніше по покупці митили.
Коробка механіка, ось такий чобіток Volkswagen Кадді.
Ну, тобто купили п'ятнадцять, тринадцять, а зараз ні, зараз що набито в вінкоді.
Але в техпаспорті все.
Рено Кенго. Вантажний варіант автомобіля. Бачимо, що він шістнадцятого року випуску з пробігом сто п'ятдесят тисяч і ціна його вісім вісімсот. Ось така є максимальна комплектація Рено Кенго. Продається Peugeot Partner. Такий чобіток. Що ми бачимо? Ціна його складає рівно сім тисяч доларів. Це автомобіль дев'ятого року випуску. Ручна механічна коробка передач на бензині один і шість, є газ. Ось така у нас дах. Хто шукає, дивіться, от, звертайте увагу на всі, є дзеркала складні. Чобіток Рено Кенго. вісім дев'ятсот на старті, шістнадцятий рік. Пробіг сто вісімдесят сім тисяч на дизелі. вісім дев'ятсот. Є там якийсь документ, якийсь сертифікат, напевно. Ось такий Рено Кенго. Вантажний чобіток, довша база. Рено Кенго. Рено Кенго є. восьмого року випуску, пробіг двісті дев'ять тисяч, ціна шість п'ятсот. Є кондиціонер. І телефончик є продавця. Є сертифікат до автомобіля. Ось такий Рено Кенго. П'ятимісний пасажирський автомобіль. Є такий кадік на ринку, продається. Продається цей кадік, ціна його десять п'ятсот, дванадцятий рік. Пасажир, лайф, рідна фарба з Німеччини. один і шість дизель, пробіг двісті сім тисяч. десять п'ятсот коштує. Volkswagen Кадді. На вашій, до вашої уваги. Volkswagen Кадді. Як ви вже зрозуміли з відео, дуже популярний автомобіль. На ринку їх є багато. двісті вісімдесят тисяч пробігу, десятий рік, вісім п'ятсот. один і дев'ять дизель. Коробка передач у нас механічна. Volkswagen Кадді. Volkswagen Кадді. Знову у нас Каддік, їх багато. Є з чого вибрати. десятий рік, вісім дев'ятсот. Дизель один і шість, пробіг двісті сорок п'ять тисяч. Дзвоніть до продавця, хто шукає собі кадіка. Це у нас вон ось такий автомобіль.
Сітроен Берлінго, пасажирський автомобіль, чобіток. Ціна за автомобіль дванадцятого року випуску на бензині один і шість з пробігу двісті тридцять одна тисяча складає сім п'ятсот. Семимісний автомобіль, є кондиціонер, коробка у нас механіка, п'ятиступенева. Не помиляюсь. Ось такий сітроен берлінго.